Давайте ми зачитаємо місце з Біблії, яке записане у Старому Заповіті, Псалом 107. Дякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя. Амінь. Дякуйте Господу. Сьогодні важливий день. Ми дякуємо Богу за те, що Він не лишив нас своєї милості і своїх благ. За те, що Він продовжує ще наше життя, і за те, що Він дав нам урожай. Як брат вже казав, багато де на території України не мають можливості збирати урожай через заміновані поля і через загарбані і захоплені землі. А в нас ще благоприємний час. Ми можемо дякувати Богу за це. Дякувати за те, що, незважаючи десь на посушливе літо, Він все ж таки благословив нас, і ми маємо певні продукти, то, що могло вирости на наших полях. В даний час десь важко мати вдячне серце. Важко бути вдячним, тому що обставини, які є навколо нас, десь затьмарюють нашу вдячність, затьмарюють наше усвідомлення Божої благодаті і Божої любові до нас. Коли ти ранком просипаєшся і чуєш про те, що сьогодні Росія запустила по Україні там 50, 60 чи сотню дронів чи ракет, то десь всередині ти обурюєшся. Обурюєшся, як так? За що я маю бути вдячний Богу, і в цей день Він же ж не захистив нас, хоча Він міг це зробити. Він силою свого слова створив всесвіт і все, що його наповнює, а християни в Україні вже більше 2 років моляться за мир в нашій країні, і ми його не маємо. За що бути вдячним Богу? Коли дивишся, що важко вийти на вулицю, бо один неосторожній рух, і ти вже в Тячеві, проходиш ВЛК. І дійсно, для когось немає ніякого побоювання, але багато людей дійсно переживає і побоюється через це. За що бути вдячним? Багато є речей, які заважають нам бути вдячними. Найперше і одне з важливих таких – це є гордість. Ісаїї пише: «Як же ти впав з неба, досвітня зоре, сину зірниці, розбився об землю, погромнику усіх народів. Але ж ти говорив у своєму серці: підіймуся на небо, вище Божих зірок, поставлю свій престол, сяду на горі зборів, на далекій північній горі, підіймуся понад високі хмари, уподоблюся Всевишньому. Але ти скинутий у Шеол, у земні глибини безодні». Замість того, аби бути вдячним, Цей ангел, досвітня заря, він возгордився. Він був другий після Бога. Бог дав йому дуже багато в його владу. Йому було за що дякувати. Йому підкорялися ангели. Він мав владу, обмежену лише Богом. Але він загордів. Йому здавалося, що цього йому мало, він хоче чогось більшого. Знаєте, десь у нашому житті ми не можемо бути вдячні, тому що ми хочемо чогось більшого. Нам здається, що це мало, ми заслуговуємо на щось більше. І те, що ми маємо, це є не Божа благодать до нас і не Божа милість, а це є наша заслуга, це є наша праця, наш, не знаю, такий напружений труд. І ми забуваємо за те, що те, що ми маємо, це є Божа милість і Божа благодать до нас. Заздрість або порівняння себе з іншими є також перепоною у нашій вдячності. Пам'ятаємо, що Саул заздрив Давиду. І замість того, аби дякувати Богу за те, що Він поставив його царем над Ізраїлем, замість того, аби славити його, прославляти його величне ім'я, оспівувати його, він витворяє такі речі, які важко собі подумати. Цар над великим народом, який захопив чудову землю, в яку Бог їх поселив. Але разом із тим він ганяється за однією людиною через свою заздрість. Замість того, аби дякувати Богу, він намагається знищити свого супротивника. Жадібність також є перепоною в нашій вдячності. Біблія говорить про те, що у жадібності дві дочки давай і давай. І жадібність не дякує, бо їй завжди мало. Ми пам'ятаємо, в Біблії є такі приклади, як Ахан, який взяв із заклятого, що посприяло тому, що народ ізраїльський, який захопив Єрихон, не зміг захопити маленьке місто Гай. Ми знаємо, що у Єлисея був слуга Геезій, який також проявив жадібність. І він пішов за Неєманом, щоб забрати ті дарунки, які він приніс Єлисеєві за зцілення, і в результаті він сам був покараний проказою, яка була на Неєманові. Через жадібність Іуда Іскаріот зрадив Христа. І ми знаємо його кінець. Тому десь важко жадібному важко бути вдячним, тому що йому не вистачає, йому мало, він хоче більшого.
І ще важливо, що перепоною в нашій вдячності є нарікання і невдоволення. Ми пам'ятаємо ізраїльський народ, якими дивними чудесами Бог вивів їх із Єгипту. Він розчинив води Червоного моря, вони пройшли як по суші. Вода у Йордані зупинилася, і вони також пройшли. Але разом із тим вони не переставали нарікати. Їм щось не подобалося, їм завжди не вистачає, їм не вистачає м'яса, їм не вистачає часнику чи цибулі. Бог звільнив їх із рабства, і замість того, аби їм дякувати, вони нарікають. Важливо пам'ятати, що Біблія закликає нас бути вдячними у різних обставинах. І в листі до Солунян Павло пише: «За все дякуйте, бо така Божа воля про вас. Не лише за хороше, але й за труднощі і обставини, які є у нашому житті». Апостол Яків пише, що «Брати мої, майте велику радість, коли впадаєте в різні випробування». А Петро у своєму післанні написав: «З того радійте, навіть якщо тепер ви маєте бути дещо засмучені всілякими випробуваннями». Петро, Яків, про що ти пишеш? Як я можу бути вдячними, коли я перебуваю в випробуваннях, коли у мене смуток? Але він каже, що випробування йде нам на користь. Тому що при випробуванні наша віра стає чистішою за золото, яке є очищене вогнем. І вони мають випробування мають певну ціль – зробити нас чистими, зробити нас справжніми і зробити нас вірними йому, Богу. Знаєте, є речі, які допомагають нам дякувати Богу. І найперше є це довіра. У Филип'ян записано: «Нічим не журіться, але у всьому молитвою та благаннями з подякою висловлюйте ваші прохання Богові. І мир Божий, який перевищує всяке розуміння, нехай береже ваші серця і ваші думки в Христі Ісусі». Ми пам'ятаємо, що Іов, після того, як він втратив все своє майно, втратив своїх дітей, він говорить: «Господь дав і Господь забрав, нехай Господнє ім'я буде благословенне». Він благословив Господнє ім'я після того, як він втратив своїх дочок, після того, як він втратив свою худобу. Він був багатий, а тепер він Бідний. Але незважаючи на то, він довіряв Богу. Ми можемо, читаючи псалми, ми видимо, що Давид є дійсно прикладом довіри Богу. В різних ситуаціях свого життя він довіряв Богу, він покладався на нього, і він дякував йому і славив його святе і величне ім'я. І він говорить: я славлю тебе за те, що я дивно влаштований. Дійсно важко десь уявити, що я зранку прокидаюся, іду до зеркала, дивлюся і кажу: Боже, я дякую тобі, що я дивно влаштований. Ми розуміємо всі, що ми дивно влаштовані, лише там усе ся щось не любить. Той би мало добавити, той мало добрати. І нам важко бути задоволеними собою. І ми забуваємо про те, що Бог нас створив по образу своєму і за своєю подобою. Важливо також для того, щоб дякувати, важливо згадувати про великі Божі діла у своєму житті. У вас пише: пам'ятай про нього на всіх своїх дорогах. У повторенні закону написано: згадуй про великі діла Божі, пам'ятай весь шлях, яким Господь Бог твій провадив тебе по пустелі протягом цих 40 років, щоб тебе упокорити, випробовувати тебе і виявити, що у твоєму серці, чи ти будеш дотримуватися його заповідей, чи ні. Ми вже читали місце із Виходу 23 розділу, із 14 вірша. Тричі на рік будеш святкувати мені, будеш дотримувати свята опрісноків. 7 день будеш їсти опрісноки, як наказав тобі окресленого часу місяця Авіва, бо в нім ти був вийшов з Єгипту, і не будете являтися перед лицем моїм з порожніми руками. І свято жнив первоплоду праці твоєї, що сієш ти на полі, і свято збирання при закінченні року, коли ти збираєш з поля працю свою. Тричі на рік буде з'являтися весь чоловічий рід перед лицем владики Господа. Тричі на рік чоловічий рід в Ізраїлі повинен був збиратися перед Божим лицем. І дуже важливо це було для того, аби нагадати прийдешнім поколінням, що було. Найперше, це свято опрісноків, це Пасха. Нагадати про те, що колись народ ізраїльський був у поневоленні. Вони були в Єгипті, і на протязі 400 років вони зазнавали знущань. Але Бог змилувався над ними, і Він визволив їх звідти. Це свято Пасхи. Після цього він каже, що ви будете згадувати і свято жнив першоплоду праці твоєї. Це свято співпадає із святом П'ятидесятниці, і воно асоціюється із тим, що Бог дав своєму народу закон.
Вони збиралися і згадували про те, що Бог дав їм закон. І дякували Богу за те, що Він дає їм врожай. І останнє – це свято жнив, свято або свято кущів ще по-іншому. Це збиралися, коли вже збирали весь урожай, і ми асоціюємо, що День подяки або свято жнив, ми асоціюємо з тим, що ми зібрали вже весь свій урожай, і ми дякуємо Богу за те, що Він нас благословив цим. Але разом із тим в Ізраїлі це було нагадування про те, свято кущів, нагадування про те, що вони 40 років були у пустині. Вони ходили протягом 40 років по пустині, де проблема з водою, де проблема з їжею, але разом з тим Бог їх не залишав. Він не полишив своєї милості до них і проявляє її до них повсякчас. Ми дуже хорошу пісню співаємо, співали раніше. «Милости Господні вспоминай, считай». І якщо ми згадуємо всі милості, які Бог проявляв до нас, то тоді ми зможемо дякувати. Якщо ми дійсно будемо аналізувати своє життя і згадувати те, що як у різних обставинах Він нам допомагав і благословляв, то ми матимемо вдячне серце. Бо дійсно, якщо йдучи крок за кроком у цьому бурхливому житті, ми просто забуваємо зупинитися, або подумати про те, що Бог для нас все зробив, то в цьому буремному житті ми просто не знайдемо причин для вдячності. Ще важливо це усвідомлення того, що в ньому ми живемо, ми рухаємося і існуємо. І також, що з Господньої милості ми ще не загинули, тому що Його милосердя не вичерпується. Дякувати Богу, усвідомлюючи, що Він є милостивий до нас. І дякувати Богу не за те, що ми такі хороші, не за те, що там ми якісь такі добрі проявляємо подяку, а за те, ким Він є. І в псалмі псалмопівець говорить: «Ходімо і весело заспіваємо Господові, будемо вигукувати скелі нашого спасіння, з'явимося перед Ним з подякою, співаючи Йому пісні, адже Господь величний Бог, Він великий цар над усіма богами, у Його владі земні глибини, Йому належать і вершини гір, Його море, Він його створив, і суходіл витвір Його рук. Голосно вітай Господа, вся земле, служіть Господу з радістю, з'являйтеся перед Ним веселими. Знайте, що Господь є Бог. Він створив нас, і ми Йому належимо. Ми Його народ і вівці Його пасовиська. Входьте в Його брами з подякою, в Його двори з піснею хвали. Прославляйте Його, благословляйте ім'я Його».
Ми маємо бути вдячні Йому не через те, що ми є хороші, а через те, що Він є великий Бог, Він славний Бог, Він могутній Бог, який створив Всесвіт, Він могутній Бог, який не залишив нас. І найважливіша цінність, яку Він дарував нам, це є наше спасіння. Він спас нас, Він прийшов на цю землю, Він постраждав, маючи всю владу. Він смирив себе, був слухняний до смерті і смерті на хресті. І Він дав нам спасіння, Він заплатив за нас, бо заплата за гріх є смерть. І за наші прогріхи ми повинні були померти, але Він відкупив нас і заплатив ціною свого життя наше спасіння. І в нас є за що дякувати Йому. І в нашому житті є моменти, коли нам здається, що немає за що дякувати. Не можемо знайти причини для вдячності. Випробування, труднощі, втрати, невизначеність. Це все десь затьмарюють наше усвідомлення Божої благодаті. Однак Біблія нагадує нам, що наша вдячність – це не лише наша реакція на ті добрі обставини, які є в нашому житті, а це наше усвідомлення того, ким є наш Бог, що Він полюбив нас, Він спас нас. І апостол Павло говорить: за все дякуйте. І вдячність – це є вираз нашої віри. Ми довіряємо Богу не через те, що ми все розуміємо, що Він робить, а через те, що ми віримо і усвідомлюємо, що Він є милостивий, що Він є вірний, що Він є добрий до нас і проявляє свою милість і любов до нас у повсякчас. І навіть у найважчі, найтемніші часи ми можемо знайти причини для вдячності. Адже ми спасені. Бог любить нас. І також разом із тим Він дав нам обітницю про те, що Він не залишить нас і Він буде з нами повсякчас. Наша вдячність не залежить від того, що ми маємо, а повинна залежати від того, ким є наш Господь. І давайте дякувати Йому, навіть коли важко знайти видимі причини для вдячності, знаючи, що тим, хто любить Бога, все сприяє на добро. І нехай наша вдячність буде постійним проявом у нашому житті, навіть у випробуваннях, знаючи, що це зміцнює нашу віру. І це дасть нам можливість дойти до обіцяної землі і обіцяної зустрічі із нашим Богом. Амінь.
Амінь.